Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні я буду пекти піцу із бортиками. А бортики я буду формувати ось таким способом. Ця піца буде порційна, її дуже легко буде розрізати на порції. Приготуємо тісто. Для того, щоб приготувати тісто на піцу, нам буде потрібно триста мілілітрів теплої води, я вже влила у миску, сорок грам дріжджів, розкришу у теплу водичку, ось так хай розчиняється. Тільки беріть теплої, не гарячої води. Столова ложка цукру, дві столові ложки олії та сіль. Солі візьмемо приблизно чайну ложечку. Ось так. Це гарненько розмішаємо і додамо муку. Скільки точно піде мені муки, я напишу під відео. Я відміряю для вас і напишу під відео. Ось так. Один мірний стаканчик розмішаємо. Спочатку будемо розмішувати ложкою, а потім рукою. Другий мірний стаканчик. Дамо не, не весь, а половинку, і якщо буде потрібно, буду підсипати ще. Ось я замісила тісто. У мене пішло п'ятсот п'ятдесят грам муки. Я його накриваю салфеткою і залишаю для того, щоб воно піднялося. Уже піднялося моє тісто. Ось тут. Бачите? Я хвилин десять ще зачекаю і буду готувати начинку тим часом. Ковбасу варену дитячу я потру на грубій ось такій терці. Перець солодкий я поріжу дрібним кубиком або кольцями. Буду використовувати кукурузку. У мене відварена, заморожена домашня кукурузка. Майонез, кетчуп теж буде для начинки нам. І буду використовувати два види сиру. Моцарелу. Якщо у вас немає моцарели, нічого страшного. І твердий сир.
Також додам цибульку. Ось стільки буде досить. Поріжу кубиком. На одну із піц я використаю перець та цибульку, а на другу піцу не буду класти ні цибульки, ні перцю, тому що Ромчик не любить. Тепер хочу зробити піцу із бортиками. Це дуже просто. Я тонко розкачала тісто і його поділила на вісім однакових частин. Тепер, що я роблю? Перший шматочок я скручую поближче до основи піци. Ось так. І другий шматочок теж таким чином. Ось так у нас виходить. Ось це зайве, я його відріжу. Тепер цей середній я буду скручувати ось так, не до кінця, і теж зайве відріжу. І ось тут. І таким чином я сформую цілу піцу. Я зробила одну піцу меншими шматочками, ось ці краї, а другу зробила більшими. Тепер, коли тісто трішечки піднялося, я наливаю сюди кетчуп без майонезу. І беру ось таку звичайну кісточку домашню і змащую. Обережно змащую основу піци та ось ці боковинки. Яйцем не користуюся. Беру, змащую тільки кетчупом. Ось таким чином готуємо основу для начинки. Повністю кетчупом, ось так. Для начинки використовую ковбасу, потерту на грубій терці, кукурузку домашню морожену, сир твердий, потертий на грубій терці, сир моцарелу, порізаний ось такими шматочками, цибульку синю напівкільцями, оливки, які кольцями порізала, і перець солодкий. І це все я доповню майонезом. Його я поклала у кондитерський мішок, тому що у мене тут дуже густий майонез, а в пакетиках майонезу у Словаччині немає. На основу піци я викладаю моцарелу ось такими порційними шматочками.
Зверху по моцарелі я буду класти сир. Перший раз роблю піцу, коли сир кладу вниз. Але дуже хочу спробувати, тому що коли я була у піцерії, так роблю. Перший раз так роблю, твердий сир кладу униз. Коли ми були у піцерії, я бачила, що твердий сир кладуть униз. І була тоді дуже смачна піца. Хочу спробувати і я, чи так буде добре. Зверху по сиру буду додавати ковбасу. Там, звичайно, була інша ковбаса, але я купила варену дитячу. Ось так. Тепер зверху по ковбасі викладаю перець. Ось так. По перцю кладу оливки. Після оливків трішечки посипаю кукурузкою. Дуже трішечки. Після кукурузки кладу цибульку. В хаотичному порядку. Кладу зверху для того, щоб вона краще пропікалася. Я багато раз клала цибулю на піцу і зрозуміла, що цибульку саме краще класти зверху. Тепер цю всю красоту я трішечки полию майонезом. Ось такими, дуже трішечки зверху, для того, щоб вона була соковитою. Вона і так буде соковитою, бо тому що є тут цибуля і перець. Досить. І ставлю у духовку. Буду випікати при температурі двісті градусів тридцять хвилин. Ось вона печеться, піца із бортиками. Яка вона класна. Печеться приблизно десять хвилин. Спеклася моя піца, та, що я давала униз сир. Ось, зверху оливки, цибуля, перчик. Дуже гарний аромат. І думаю, що вона смачна. Ось на такі порційні шматочки можна розрізати піцу. Ми вже куштували, ось тільки з'їли.
Ось тут випікається друга моя піца для Ромчика. Тут є начинка ковбаса, сир, моцарела, сир твердий та кукурузка. Спеклася ромчикова піца, кукурузка, сир, моцарела, сир твердий та ковбаска. А це ось залишилося із нашої піци. Ми її їли теплою, бо була дуже смачна. Підписуйтесь на канал Щоденник емігрантки, ставте нам свої вподобайки, залишайте коментарі. Готуйте разом зі мною. Це дуже просто і смачно. До нових зустрічей! Па-па-па-па!